Факультет психології, історії та соціології пишається своїми випускниками і здобувачами вищої освіти, які сьогодні на полі бою виборюють свободу і незалежність нашої держави. Ми вітаємо вас із Днем захисників і захисниць України. Нехай покров Омофор від Божої Матері захистить вас у боях. А ми віримо в те, що ви прийдете в стіни рідного факультету, що ви прийдете на заняття, що ви прийдете і отримаєте дипломи про здобуття вищої освіти. І ми з задоволенням обіймемо вас. Ми бажаємо вам здоров'я, ми бажаємо, щоб вас ніколи не підводила ваша зброя. І нехай наша любов і повага до вас, і віра в вас також буде вашою зброєю. Вітаємо вас ще раз, чекаємо вас з перемогою, дуже любимо вас і обіймаємо. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Шановні захисники і захисниці України, 1 жовтня, в День Покрови Пресвятої Богородиці, усі українці в різних регіонах планети відзначатимуть державне свято – День захисників і захисниць України. У цей день ми вшановуємо тих, хто зі зброєю в руках захищає суверенітет і незалежність нашої держави у боротьбі з російським агресором. Це свято є символом наступності славетного минулого, героїчного сьогодення і величного майбутнього нашої армії і нашої держави. З вітчизною в серці, з вірою в Бога крокуємо разом до перемоги. Дякуємо вам, шановні захисники і захисниці, за вашу велич духа, за звитягу і шляхетність, за хоробрість та самовідданість. З повагою, професор кафедри філософії, соціології та соціальної роботи Костючков Сергій Карпович, учасник бойових дій, голова Ради ветеранів Херсонського державного університету. Єднаємося, віримо, перемагаємо. Слава Україні!
Я, Черемісін Олександр Вікторович, доктор історичних наук, професор кафедри історії, археології та методики викладання, щиросердно вітаю всіх із Днем захисника і захисниць України. Кожному і кожній, хто захищає Україну, вічна слава та пошана. Ви робите справжній подвиг, тому що серця ваші хоробрі, а душі незламні. Дякую вам за вашу сміливість. Бажаю всім міцних сил і неушкодженими і цілими повернутися додому до своїх родин.
Зараз ви маєте історичну можливість здобути для України справжню волю і свободу, і справжню незалежність. Слава Україні!
Від імені студентства факультету психології, історії та соціології хочемо привітати наших захисників та захисниць. Сьогодні ми вклоняємось тим, хто стоїть на захисті нашої свободи, гідності та життя.
Ви наші герої, наші брати і сестри, наші захисники.
Пам'ятаймо про вас щодня, про тих, хто зараз на передовій, хто рятує нашу рідну Україну, хто тримає небо і землю.
Ми вдячні за вашу силу, за вашу відвагу, за безсонні ночі, які ви прожили заради нас.
Кожен ваш крок – це крок до миру, кожен ваш вибір – це вибір на користь України.
У ваших очах вогонь козацької доблесті, у ваших серцях любов до рідної землі.
Нехай покрова Пресвятої Богородиці оберігає вас у найтяжчі миті, а віра, тепло і підтримка близьких будуть завжди поруч.
Ми пам'ятаємо кожен подвиг, кожну жертву і кожну історію мужності. І ваша боротьба – це наш приклад, а ваша стійкість – це наша надія.
Слава українському козацтву, минулому, сучасному і майбутньому!
Слава тим, хто боронить Україну сьогодні – на фронті, в тилу, в серці.
Ми обіцяємо, ваша справа не буде забута, ваша сила не буде марною.
Зі святом мужності, честі та незламного духу. Слава Україні! Героям слава!